Як Нікіта Добринін та Даша Квіткова відсвяткували чотириріччя сина. Усі подробиці в одному відео. Так от, Даша Квіткова вбрала Левчика в білий костюм, доповнивши образ окулярами.
May I have your attention, please? Balls all on the floor like Pam, like Tommy just burst.
А святкування відбувалося в квітковій оранжереї, де при вході вже чекали аніматори в образах людини павука та Бетмена, з якими біля авто влаштували фотосесію на та в автомобілі. Був і бій між супергероями, де лев сидів на шиї та керував. А ось і фотозона для хлопчика, також в тематичному стилі вечірки. Ну і на свято завітав Робокоп. Це ж він, друзі, напишіть в коментарях, якого маленькі гості зацінили. Ну і як же день народження без мильних кульок, що їх так було багато, що аж знадобилися парасольки. Ну і звісно, для Левчика батьки підготували цукеркову фігурку, де солодощі вистачило усім. Також був урок малювання, ну і звісно, не обійшлося і без святкового торта в тематичному стилі.